Чи чув ти колись про дофаміновий детокс, відключення від соціальних мереж, відмова від Netflix або виключення кожного швидкого удару задоволення у надії перезавантажити мозок? Ця ідея звучить привабливо, особливо якщо ти розсіяний, виснажений або відчуваєш, що нічого більше не здається захопливим чи винагороджуючим. Але ось питання, яке мало хто ставить. А що, якщо твій мозок вже працює з низьким рівнем дофаміну? Якщо ти в депресії або на нулі через вигорання чи депресію, чи може відмова від задоволення зробити твій стан ще гіршим? Давай розберемося. Розуміння дофаміну, що він робить? Попри назву, дофаміновий детокс насправді не означає зниження чи усунення дофаміну. Це було б неможливо. Твоєму мозку він потрібен для роботи. Бачиш, дофамін – це не просто гормон задоволення. Це паливо для твоєї мотивації, цікавості та прагнення шукати винагороду. Він допомагає навчатись, концентруватись, формувати звички та регулювати настрій. Інакше кажучи, дофамін не лише змушує тебе почуватися добре, а й змушує хотіти почуватися добре. То що відбувається, коли ти взагалі перестаєш хотіти відчувати щось хороше? Навіщо роблять дофаміновий детокс? Чи працює він? Так званий дофаміновий детокс зазвичай означає перерву від надстимулюючих занять на кшталт соціальних мереж, ігор, шкідливої їжі, безкінечного скролінгу, перегляду серіалів без зупину або компульсивних витрат, щоб перезавантажити систему винагороди. Тож, коли люди кажуть, що дофаміновий детокс працює, вони часто мають на увазі, що відхід від миттєвого задоволення допомагає їм почуватися ясніше, спокійніше та більш усвідомлено. Детокс не чарівним чином виправляє твій мозок. Він просто допомагає помітити, що саме його притупляло. Але ось у чому пастка. Якщо ти вже борешся з депресією, дуже низьким настроєм або вигоранням, твоя дофамінова система не перенасичена, вона недостимульована. Великий депресивний розлад часто супроводжується порушенням дофамінової системи, що означає меншу чутливість до винагород, плаский настрій, менше енергії, складність відчувати задоволення. І в такому випадку відмова від небагатьох занять, які ще приносять радість, може дати зворотний ефект, залишаючи тебе ще більш онімілим, немотивованим та відірваним від життя. Тож перед детоксом варто запитати себе: мені потрібно менше дофаміну чи більше дофаміну в правильних місцях? Що стається, якщо ти провалюєш дофаміновий детокс? Це питання, якого більшість боїться, але воно дуже важливе. У світі, створеному для того, щоб викрадати твою увагу кожним сигналом і кожним свайпом, наша дофамінова система постійно активується, перевантажуючи шляхи винагороди, змушуючи нас постійно ганятися за новизною та збудженням, але так і не доходити до справжнього задоволення. Саме тому так багато людей звертаються до дофамінових детоксів. Але коли ти йдеш шляхом все або нічого, легко потрапити в пастку самопокарання, замаскованого під дисципліну.
Раптом усе приємне починає здаватися неправильним. Такий тип обмежень може дати зворотний ефект, призводячи до вигорання, сорому або зривів після завершення детоксу. Мозок процвітає на балансі, а не на позбавленні. Мета не в тому, щоб усунути задоволення, а в тому, щоб повернути усвідомленість. Тож як безпечно пройти детокс, якщо ти в депресії? Більшість переваг, про які повідомляють люди, як от краща концентрація чи більша мотивація, можуть походити не стільки від самого детоксу, скільки від часу на осмислення. Тренд на детокс виник у культурі, яка прагне швидких рішень. Але мозок не працює як батарея телефону, яку можна просто перезапустити. Нам слід прагнути балансу, а не позбавлення. Тому замість детоксу фахівці радять повертати маленькі, значущі винагороди – сонячне світло, музику, м'який рух, зв'язок з іншими, щоб перенавчити систему винагороди мозку. Якщо ти почуваєшся пригніченим, задача не менше дофаміну, а кращий дофамін. Малі, послідовні радощі, які відновлюють мотивацію та відчуття сенсу. Тож чи може дофаміновий детокс нашкодити, якщо ти вже в депресії? Так, якщо він зроблений жорстко або без турботи, але з балансом, підтримкою та наміром він може допомогти тобі знову відчути, що насправді приносить радість, а не лише те, що звучить голосно. Справжнє питання не в тому, чи варто детокситись, а в тому, що ти намагаєшся знайти, коли відключаєшся. Фокус, спокій, радість, зв'язок. Чого, на твою думку, твій мозок насправді прагне просто зараз? Поділись своїми думками в коментарях нижче. І якщо це було корисно, не забудь поставити лайк, поділитися та підписатися. Дякуємо за перегляд.